Привіт, зірка Фейсбуку. Скільки там переглядів?
5276.
Готові співати?
А вже ж.
На 100, на всі 100?
Ага.
Все, суперово, чекаємо в Горохові.
Велком, прошу дуже.
Вона зірка Фейсбуку, 3282 перегляди. Оленка, розкажи свої емоції.
Любов зцілює.
Любов зцілює, а емоції твої, які твої?
Я забула.
Забула трохи, так? В Горохів їдемо?
Їдемо.
Їдемо. Яку готуєш нову пісню?
Це моя земля.
Це моя земля.
Так.
А хто співає?
Олена Мельник.
Олена Мельник, зірка Фейсбуку, Тіктоку, Ютубу, так?
Всюди. Так.
Все, добренько, все. Привіт.
Привіт, всім доброго ранку. Я готова їхати в Горохів. Я буду танцювати і співати. І всім гарно заїхати в Горохів, гарної поїздки, змагання теж гарний час провести. Всім па-па, до побачення. Люблю вас, цілую.
Чудово, чудово, чудово. Яку нову пісню або танець ти вже придумала?
Сама я пісню придумала про любов. Склала пісню про любов.
Про любов. А танець яку?
А танець я ще не придумала.
Не придумала.
Новий танець я ще не придумала.
Угу. Вірші, казки, оповідання.
Ні. Я ще не складала, нічого не придумувала.
Добренько, гарного дня, щасливо.
Я навіть його не познала, як прийшла.
Я постригла. Молодець.
Всі готові до поїздки? Горохів?
Як піонери. Як піонери.
Як піонери.
Що ми Поки нікого, поки нема.
Добре.
Фотографіруємося потім.
Але потім складемо.
Складемо без того, без...
Зірка Фейсбуку. Привіт. Готові?
Так.
Добре.
Всім привіт.
Всім привіт. Скільки там у вас переглядів?
500, 276 чи скільки, я вже не пам'ятаю, якщо чесно.
Я колись на землі народилась у своїм солов'їнім краю. За моє босоноге дитинство я люблю Україну свою. За моє босоноге дитинство я люблю Україну свою. Тут я вперше піднялась на ноги, тут завжди на своєму стою. За поразки мої перемоги я люблю Україну свою. За поразки мої перемоги я люблю Україну свою. Я у пісню слова перелью і повтори за мною крилато. І Дніпро, і Донбас, і Карпати, я люблю Україну свою, я люблю Україну свою. То сміюсь, а то плачу від болю, знаю я, що живу не в раю. Але як би не склалася доля, я люблю Україну свою. Але як би не склалася доля, я люблю Україну свою. Незнищенна вона і священна, я з долонь її музику п'ю. І одна тільки правда у мене, я люблю Україну свою. І одна тільки правда у мене, я люблю Україну свою. Я у пісню слова перелью, і повтори за мною крилато. І Дніпро, і Донбас, і Карпати, я люблю Україну свою, я люблю Україну свою. Най-най-на-на, най-най-на-на-на-на-на, най-най-на-на-най. Я у пісню слова перелью, і повторя за мною крилато. І Дніпро, і Донбас, і Карпати, я люблю Україну свою, я люблю Україну свою.
Най-най-на-на-на-на-на-най-най-на-на-най. Най-най-на-най-най-най-на-на-на-на-най-най-на-най-най-на-на-на-на-най-на-най.